На рингу пристрасні бої. За його межами підтримка тренерів, співпереживання рідних і благодійність. Вже вп'яте відбулися дикі бої на дикому заході у Мукачеві. На рингу зібралися новачки та професіонали, аби довести – справжній дух боксу живе не лише на великих аренах.
В першу чергу наша мета – це щоб наші хлопці, закарпатці, досягли якогось певного рівня в боксі, наразі в професійному. Чому? Тому що ми самі колись з Вітєю про це мріяли, щоб ми десь виступили на великій арені, але тепер ми даємо шанс хлопцям.
Ми хочемо показати круте шоу і надіємося, все буде добре.
Турнір «West Fight» став яскравою подією для шанувальників єдиноборств та зібрав двадцяти двох спортсменів з різних куточків країни. Організували захід Малиш Анатолій та Віталій Ганкулич.
Цей турнір дійсно є дуже актуальним. Ми з кожним новим турніром рухаємось вперед. Дуже важливо є те, що дві промоутерські компанії об'єдналися і роблять одну важливу справу. Це благодійний аукціон, це допомога Збройним силам України, це підтримка наших спортсменів, допомога в тому, щоб вони могли на достойній арені боксувати, отримувати нові досягнення.
Важливо, що це турнір у межах професійної боксерської ліги. Це не лише спортивна подія, а й свято для всіх, хто вірить у силу професійного спорту.
Всі бої будуть чотирьохраундові, тому що багато дебютантів буде виступати, а за правилами професійного боксу дебютант не може починати з більших боїв раундів, ніж чотири. Тобто, то всі, практично всі бої будуть чотири раунди.
Безкомпромісні двобої та справжня спортивна драма. Саме таким був вечір, коли ринг став ареною дикого захоплення. одинадцять яскравих поєдинків, у кожному ударі місяці тренувань, розповідає Тимур. Саме завдяки завзятій підготовці спортсмен зміг перемогти суперника.
Я дуже радий своїй перемозі. Я вдячний своєму, своєму тренеру Юлії Семко. Вона мене дуже добре підготувала. Найбільше вдячність, вдяка їй. На мою думку, це обов'язково фізична підготовка, але ще також це була підготовка і моральна, яку мій тренер дуже цей, так мене готовить, і морально, і фізично.
Назар – досвідчений боксер. На рингу спортсмен продемонстрував професіоналізм та чітку техніку. Каже, перевага таких турнірів у можливості здобути досвід.
У мене було сім професійних боїв на голих кулаках, тому рукавички це я Зійшов до більш легкого варіанту, де обличчя не буде так травмуватися та не будуть травмуватися так руки. Але так і думав, що перейду в професійний бокс, спробувати свої сили на рукавицях. Я також працюю тренером і показувати своїм учням на своєму прикладі, що тренер може боксувати, і їх це мотивувало працювати більше.
На турнірі присутні не тільки переможці. Тут люди, які власним прикладом доводять, що спорт – це не лише про фізичну форму, це й про формування особистості.
Приємно спостерігати, що це таке дійсно відбувається саме в Мукачеві, де з багатьох міст України спортсмени показують свої знання, свої вміння в нашому місті. І я думаю, що це стане якоюсь традицією, де це буде повторюватися і будуть наші вболівальники раді спостерігати за розвитком боксу.
Спортсмени різного віку та рівня піднялися на ринг не лише заради перемоги, а й заради добрих справ. Паралельно з боями відбувся благодійний аукціон, під час якого збирали кошти для наших захисників. Під час аукціону вдалося зібрати сто тисяч гривень. Також від спонсора отримали РЕБ за сто п'ятдесят тисяч гривень. Кошти та оснащення передали до Мукачівської районної військової адміністрації, керівництво якої надалі передасть їх військовим.
Частину коштів з благодійного аукціону ми передамо голові е, Так, він, в принципі, розподілить ці кошти так, як має бути.
Військової адміністрації.
А другу частину цих коштів ми передамо нашим друзям, які зараз боронять Україну, з якими ми, в принципі, починали наш шлях як організаторів, як боксерів.
Також організатори подякували за сприяння у проведенні заходу та розвитку спорту представникам влади Мукачівського району та благодійникам, зокрема Андрію Петьовці. Дикі бої на дикому заході – не просто спортивна подія, а ціла історія про силу духу, про шлях до вершини і про спорт, який надихає.